Я ровесник незалежної України. Я цим горжусь.
Сьогодні Ігорю виповнюється двадцять п'ять років. Він розповідає, як складалося його життя. Займався танцями, отримав бажану професію, подорожував різними країнами, але його серце завжди належало Україні.
Я люблю цю державу. Я в ній виріс, народився. В ній пройшло все моє дитинство, яке я також не можу забути. Мені приходилося побувати в різних країнах, але завжди мені хотілося, мене щось тянуло на Україну, на рідний край.
Відзначати одразу два свята хлопець вже звик і отримувати неочікувані сюрпризи також.
Ми виступали на співочому полі в Полтаві, і мені подарували квіти на сцені. Це приємний такий момент був. На десять років ювілей нас зібрав міський голова Кукоба і подарував нам там по канцтоварах. Також був випадок у Львові. Ми відпочивали, і мені тортик такий спекли.
Особлива дата народження – це цікаві подарунки та незвичне святкування, зазначає хлопець.
Мій день народження співпав з Днем Незалежності, то деякі з моїх друзів дарують символи України. двадцята річниця була це мені. Я зібрав вдома всіх своїх друзів, і ми відсвяткували цей день народження в українському стилі. Друзі поприходили в українських вишиванках, в шароварах, з прапорами України під гучну українську музику.
Ігор працює метрологом, має дружину та мріє придбати власне житло. І постійно прагне до незалежності.
Я хотів би стрибнути з парашутом і почути цю незалежність в повітрі, як птах летить, і він ні від чого не залежний.
Катерина Залєвська, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.